Вітаю вас на Першому Подільському. Інформаційна команда телеканалу пропонує підсумувати події двадцять четвертого грудня. Президент Володимир Зеленський розкрив деталі двадцяти пунктів проєкту базового документу між Україною, США, Росією та Європою про закінчення війни. Серед усього дванадцятий пункт щодо ЗАЕС наразі немає компромісу. Сполучені Штати Америки пропонують управління втрьох, і американці – головний менеджер. Компромісна ж пропозиція України наступна – США і Україна п'ятдесят на п'ятдесят. Окрім того, чотирнадцятий найскладніший пункт – це території. Один із варіантів Росії виходить з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях стоїмо, де стоїмо. Росія ж хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, США пропонують компроміс – вільну економічну зону. Якщо не буде згоди на «стоїмо, де стоїмо», то вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму, і тоді треба виносити на референдум весь документ. Новоушицька громада провела в останню дорогу захисника України Володимира Олександровича Гавриленка. Його серце зупинилось тринадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проходження військової служби у Дніпропетровській області. Володимир Гавриленко у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках боронив Україну в зоні проведення АТО. З березня дві тисячі двадцять третього року проходив військову службу по мобілізації. Тепер йому навіки п'ятдесят років. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та доземний уклін воїну. У Хмельницькому районі надзвичайники ліквідовували наслідки аварії. Поблизу села Правдівка Ярмолинецької територіальної громади зіткнулися два автомобілі – «Сітроен Берлінго» та «Сітроен Немо». Внаслідок аварії постраждали два водії тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження та дві тисячі п'ятого року народження. Ярмолинецькі рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували потерпілих з автомобілів та передали їх медикам. Обставини події встановлюють правоохоронці. Рівно рік в Україні працює оновлена система медико-соціальної експертизи. За цей час змінилися підходи до роботи комісії, строки ухвалення рішень та рівень доступності послуг для людей. Як працює сучасна система, дізнавались наші журналісти.
Реформа медико-соціальної експертизи стартувала рік тому і передбачала зміну не лише процедур, а й самої філософії оцінювання. Замість застарілої системи МСЕК запровадили сучасний підхід – оцінювання стану здоров'я та життєвих обмежень людини.
Ця система працює виключно в електронному форматі. Людина, яка подала документи на отримання групи інвалідності, не знає, до якого фахівця, до якого лікаря потрапить її справа, і, відповідно, лікар не знає справу якого пацієнта він сьогодні буде розглядати. Основними нашими досягненнями є абсолютно невелика кількість скарг.
Процес став більш зрозумілим і відкритим, а рішення швидшими. Одним із ключових досягнень стало скорочення строків розгляду документів із кількох місяців до кількох тижнів. Фахівці зазначають, що за рік роботи система довела свою ефективність.
Першу групу з двадцяти шести тисяч присвоєно шістсот дев'яносто пацієнтам. Другу групу п'ять тисяч тридцять дев'ять. І третя група, сама численна, це шістнадцять, це, е, у нас одинадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Третя група в основному присвоєна людям літнього віку, в яких є важкі інвалідизуючі, е, хронічні захворювання. Е, ось, і, в принципі, це відповідає.
Водночас відбулися системні зміни, які суттєво спростили процедуру для людей із незворотніми порушеннями стану здоров'я.
Протягом року система розвивалась, е, внесено ряд змін. Е, Основні зміни це стосувалися, власне, забезпечення прав військових на, на їх оцінювання, позачергове оцінювання, правильне оцінювання. Не секрет, що, е, до, е, першого числа двадцять п'ятого року, наприклад, при, за відсутності кінцівки, група призначалась, е, не зразу, через сто двадцять днів, вона призначалась тимчасово на рік. Це було враховано. Зараз, е, якщо втрата органу чи кінцівки, група призначається одразу пожиттєво, людині не треба їздити, доказувати, показувати, що в неї там виросла нога, рука, що було за колишнього МСЕК, з чим всі боролися.
Водночас наголошують, реформа триває і механізми оцінювання й надалі вдосконалюватимуться. Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Ідея, яка раніше звучала на рівні області, нині виходить на загальнодержавний рівень. До лінійної лікарні Південно-Західної залізниці на Ізяславщині приїхав заступник міністра у справах ветеранів України. Мета візиту – оцінити, чи готовий заклад стати частиною загальнонаціональної системи реабілітації військових. Фахівці оглянули матеріальну базу, умови лікування та кадровий потенціал лікарні.
Клубівська лінійна лікарня працює вже понад двадцять років. Колись її створювали для ветеранів залізничного транспорту із повним комплексом процедур, які сьогодні є основою сучасної реабілітації – водолікування, теплолікування, фізіотерапія, аналізи та діагностика.
Звичайно, у нас пріоритет – це наші залізничники, це ветерани-залізничники. Але по можливостях нашого закладу, звичайно, ми могли би і надавати такі послуги по реабілітації, по фізичній, по медичній, по психологічній реабілітації. Взагалі, ветеранам, учасникам бойових дій, воїнам, які проживають на території нашої громади, на території нашої області.
За ці роки заклад зберіг і обладнання, і фахівців. Тут є все, щоб проводити курс відновлення для військових. Апарати світлолікування, електротерапія, кабінети масажу, сучасна лабораторія.
Між легенями.
Але головне – готовність персоналу працювати з людьми, які повернулися з фронту.
Ми робимо масажик підводний на циркуляцію в організмі. Воно лікує запалення м'язів, суглобів, ну і багато всього іншого.
Сьогодні лікарня приймає жителів навколишніх громад на платній основі.
І ми з дружиною тут приїхали, хочемо трошки чуть-чуть своє здоров'я підрепетірувати. Умови хороші, все. І хотіли б, щоб, звісно, на уровні, щоб люди приїжджали сюди, щоб люди проходили реабілітацію.
Але проектні потужності дозволяють набагато більше – приймати цілі групи ветеранів. Саме для цього і створювався заклад двадцять років тому.
Заклад розрахований на сорок чотири ліжкомісця. І, звичайно, при необхідності, яка буде потреба, не менше двадцяти людей ми могли би кожного місяця брати на оздоровлення і надавати відповідну необхідну їм допомогу.
Попри готовність, медзаклад не задіяний у державних програмах реабілітації ветеранів та військових. А тим часом в області і усій країні гостро бракує місць, де військові можуть проходити курс відновлення після поранень та тривалого лікування.
Це можна працювати вже сьогодні, завтра, післязавтра. Це всього-навсього, щоб громади виділяли співфінансування як одноразову допомогу ветеранам, для того, щоб ветерани могли сюди поїхати і полікуватися. Я вважаю, що ми сьогодні маємо надзвичайно потужну перлину рекреаційного, реабілітаційного центру. І я раджу всім чиновникам перед тим, як обговорювати цю проблему про доцільність інтеграції цього закладу в систему реабілітації області, приїхати сюди і подивитись.
Саме в цьому номері в палаті нашій знаходиться житель нашого міста, міста Ізяслава, який захищав нашу батьківщину, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Він учасник бойових дій, ветеран війни. Звичайно, має багато проблем зі здоров'ям і зараз проходить якраз реабілітацію в нашому закладі.
От кожного своє є, це їхня ділянка фронту. Ну, тут має бути. Кожен за свою ділянку фронту не відповідає. Якщо так люди всі будуть працювати, повітря буде набагато краще і легше. Нам всім.
Після виходу цього матеріалу тема лінійної лікарні отримала реальне продовження. Заклад відвідали заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації та заступник міністра у справах ветеранів України. Посадовці на місці оцінили спроможності лікарні та вперше на практиці розглянули можливості залучення її до державної системи реабілітації військових.
Ми, власне, от сьогодні там дивилися спроможності і стан закладу на предмет можливої зміни Цільового призначення використання такого закладу, трансформації там наявної команди фахівців для того, щоб вон, цей заклад міг потенційно надавати комплексну послугу довготривалого медичного догляду, а також реабілітації для ветеранів в тяжких станах двадцять-тридцять балів по шкалі Бартела.
Під час візиту посадовці оглянули відділення, обладнання та умови перебування пацієнтів. Особливу увагу приділили тому, чи відповідає лікарня вимогам національних програм відновлення та чи може приймати ветеранів уже найближчим часом.
Ми зараз проводимо повний моніторинг з розумінням і можливості, і коштів, які потрібно для того, щоб його спеціалізувати під ту чи іншу послугу. На сьогодні ми з вами розглянули цей заклад, який вважаємо, він самий перспективний. Зараз, я думаю, що він буде номер один. Будемо на нього зорієнтовані. А по іншим закладам, які ми аналізуємо, там більше капіталовкладень, там більше е, довший час для того, щоб його модернізувати. І, але я думаю, що це будуть наступні кроки також.
За словами представників міністерства у справах ветеранів, лікарня має потенціал в розвитку. Водночас ключовим залишається питання власності закладу та механізмів його включення до державних програм.
Цей заклад на балансі Укрзалізниці знаходиться, власністю є Укрзалізниці, тому це питання дискусії вже міжвідомчої, скажімо так, для можливості контрактування даного закладу і отримання, знову ж таки, там, забезпечення там, необхідного приведення у відповідність там, до всіх норм безбар'єрності, вимог, забезпечення можливості надання послуг ветеранам в тяжких станах, ветеранам з інвалідностями і так далі. Тому там це такий, ну, найбільш потенційний заклад в межах Хмельницької області, який станом на сьогодні ми там обговорюємо з командою обласної військової адміністрації.
Історія, яка починалась як локальна ініціатива, нині перейшла в площину конкретних рішень. Чи стане лінійна лікарня повноцінним центром реабілітації для військових, покаже час. Але головне вже відбулося. Цей заклад почули, а значить, шанс на нове життя для сотень захисників став значно ближчим. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
У надвечірнє Різдва члени Національної скаутської організації «Пласт» передали Вифлеємський вогонь Ярмолинецькій селищній раді. Символічний вогонь, запалений від ліхтаря, який подолав довгий шлях із Вифлеєму до України, був переданий усім присутнім як знак різдвяного тепла та надії. Вифлеємський вогонь є знаком миру, єдності, віри та перемоги світла над темрявою. Нетішинський палац культури став майданчиком для неймовірної події – виставки робіт Оксани Жураковської з натурального українського каміння та мінералів. Кожна картина поєднує майстерність та національні традиції, створюючи справжній витвір мистецтва. Особливою стала серія, присвячена українській вишивці, яка й принесла мисткині новий рекорд України. Детальніше за мить.
З Оксаною Жураковською Нетішинська громада познайомилася рік тому, коли у міському краєзнавчому музеї відкрилася її перша персональна виставка робіт з каміння та мінералів. За цей час художні витвори на різних вернісажах побачили тисячі шанувальників, а кількість і тематика полотен сягнули масштабу мистецького проєкту. Кілька днів тому у Нетішинському палаці культури відбулася подія, яка не має аналогів в Україні – відкриття чергової виставки та встановлення рекорду країни у категоріях картин з натурального українського каміння та мінералів, видобутих в українських кар'єрах та присвячених українській вишивці з поданням до книги світових рекордів. Вернісаж об'єднує три тематичні серії – «Шлях душі», «Сучасна Україна. Війна» та «Українська вишивка душі». Саме останній цикл став основою рекорду.
Камінь – то мовчазна історія. Він мовчить про історію, але саме дякуючи рукам талановитої, дуже талановитої нашої мисткині Оксани, цей камінь заговорив.
Реалізація таких задумів стає можливою завдяки підтримці тих, чиї серця б'ються в одному ритмі, хто усвідомлює цінність таких талантів. Це представники міської військової адміністрації, міської ради та Хмельницької АЕС.
Наше підприємство і Оксану дещо поєднує. У Оксани технічна освіта. Я завжди знав, що технарі дуже е, такі е, ну, професійні і талановиті люди. Ми використовуємо для виробництва електроенергії також уранову руду. Це те, що нам дарує природа. Ви своїми картинами надихаєте людей, українців, даєте новий поштовх, енергію, тому ми працюємо разом. Дякую вам за ваше натхнення, за ваш талант і бажаю вам подальших успіхів, щоб подальших перемог. Ну, а нашій країні найголовніше великої перемоги. Слава Україні!
Мистецький рекорд Оксани Жураковської був зафіксований представниками книги рекордів у присутності поціновувачів такого таланту. Анна Паюк, телеканал «Перший Подільський».
Це вже друга благодійна акція, яка об'єднує мистецтво, освіту та допомогу нашим захисникам. Проєкт «Вишивана Україна» знову довів, що навіть традиційна вишивка може стати потужним інструментом підтримки Збройних сил. Результати ініціативи презентували у ветеранському просторі, де побували й наші журналісти.
Благодійна лотерея «Вишивана Україна» – проєкт, який започаткували представники громадських організацій «Тепло рідних сердець» та «Захист об'єднання волонтерів». Жовтня по грудень понад дванадцять навчальних закладів об'єдналися у спільній благодійній меті. Донатили, тим самим могли стати власником однієї з вишитих картин Неоніли Боричко. За цей час вдалося зібрати чималу суму.
Сьогодні у нас відбулася дуже важлива подія. Ми підводили підсумки нашої ініціативи «Вишивана Україна». І ми надзвичайно щасливі від того, що Неоніла Карлівна Боричко, яка, з якою ми познайомились минулоріч, вдруге нам дала можливість зібрати Е, значну суму коштів, і в порівнянні з минулим роком, якщо це було минулоріч, це було понад дев'яносто тисяч, цьогоріч ми зібрали е, суму в розмірі двісті п'ять тисяч сто сімдесят п'ять гривень.
Це не просто співпраця, це сила однодумців, які хочуть допомагати та підтримувати. Саме завдяки такій єдності благодійність перетворюється на реальні дії та вагомий результат.
Ми вкотре переконалися, що це не просто про якусь співпрацю, це про точно силу однодумців, про тих людей, які знають, чого хочуть, для чого вони це хочуть, для чого вони все це роблять і точно надихають батьків, надихають учнів. Тому дякуємо вам за вашу участь. І найголовніше, дякую нашим військовим, Збройним силам України і силам оборони за вашу службу.
Мисткиня Неоніла Боричко зізнається, що щиро радіє зібраній сумі та результатами акції. Для неї особливо важливо усвідомлювати, що її творча частка стала внеском у спільну добру справу.
І я дуже рада, що, що ми зібрали таку суму і можемо допомогти, що допомогти хлопцям. І рада, що в цій сумі є часточка моя, мої, мої допомоги, хоч маленька часточка моєї, моєї сім'ї, тому що вони підтримують і морально, і матеріально.
За зібрані кошти вдалося придбати один Starlink та п'ять «Екофло» для потреб військових. Дружина захисника каже, що безмежно рада такій допомозі, адже завдяки цьому зв'язок із чоловіком стане стабільнішим.
Завдяки Неонілі Карлівні мій чоловік і його підрозділ будуть мати екофло, яке буде заряджати, надавати сил, наснаги, воювати на харківському напрямку. І я буду чути свого чоловіка набагато тепер частіше.
Благодійна акція довела, що мистецтво може бути силою, яка рятує і підтримує. Тож кожна гривня – це реальна допомога тим, хто щодня боронить нашу Україну. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Музикотерапія – шлях до відновлення. Психологи Де Ес Ен Ес Хмельниччини з колегами системи Ем Ве Ес підтримали військовослужбовців, які проходять лікування після поранень. Атмосферу та ритм створив оркестр тридцять шостого Подільського полку Національної гвардії України.
В межах проекту «Пункт психологічних практик» ми сьогодні зібралися з психологами системи Ем Ве Ес, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, психологи Де Ес Ен Ес, психологи поліції для того, щоб провести спільний психологічний захід для поранених працівників, які лікуються в закладах охорони здоров'я системи Ем Ве Ес.
Репертуар це пронизаний українською тематикою. Всі знають ці колядки, в кожній домі вони звучать, і це як нагадування нашим військовослужбовцям про рідних, про дім і про те, що про них всі пам'ятають.
Напередодні Різдва українці готуються до святвечора, накриваючи столи традиційними стравами. Кожна родина дотримується своїх сімейних звичаїв, додаючи до столу їжу, що несе у собі тепло та затишок. А які смаколики та різдвяні страви цього року на столах хмельничан, зараз дізнаємось.
Скажіть, будь ласка, що у вас буде сьогодні на святвечір на столі?
Як що, риба буде, вареники будуть, кутя буде первим долгом, узвар буде, ну і так далі.
Бо я, чесне слово, не знаю, бо я тільки йду з роботи, це йду до батьків. А що має бути на святу вечеру? Ну, мабуть, як обично, як завжди.
А що саме?
дванадцять страв. Ну, чесно, я, мабуть, що вареники будуть сто відсотків. <laughs> Бо вареники в нас всі люблять. Ну, кутя, само собою.
О, не знаю, що дочка поставить. Ну, ну все як обично. Кутя, кутя, холодець, кишка, що там ще, дванадцять страв, все.
Червона риба е, з сиром, кутя, потім що, галушки наші любимі. Не знаю ще більше, йду, бо йду в гості.
Традиційна загальноміська коляда у Хмельницькому. двадцять шостого грудня поблизу дитячого світу фольклорні колективи громади виконуватимуть популярні та маловідомі твори. Загалом прозвучить більше двадцяти колядок у виконанні понад двохсот п'ятдесяти учасників. Академічний муніципальний камерний хор виступить із історичною колядою «Сумний святий вечір». Розпочнеться захід о чотирнадцятій годині. Цією інформацією ми завершуємо наш випуск новин. Аби залишатися в інформаційному просторі протягом усієї доби, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Бажаю, аби цей вечір напередодні Різдва приніс спокій у кожну родину та мир в Україну. Дякуємо нашим захисникам за ці свята. Христос рождається, славімо Його!